Коли ми почали говорити про мову, це така е, абсолютно львівська історія, яка зараз е, впродовж е, повномасштабного вторгнення Російської Федерації раз по раз е, спалахує в інтернеті чергові скандали, коли е, до Львова приїздять е, мешканці різних регіонів. От востаннє це була харків'янка, яку не захотіли обслуговувати, е, тому що вона спілкувалася російською, попросили перейти на українську, а вона пояснює це тим, що вона з Харкова, вона не може розуміти і спілкуватися українською мовою. Але водночас, коли відбуваються ці скандали, дуже часто львів'яни, які роблять зауваження, давайте перейдемо на українську, вони чують про те, що ваше місто не так страждало від обстрілів, хоча насправді Львів серйозно постраждав від ракетних обстрілів, як наші міста. От, і дуже часто є це моральне запитання, як в таких випадках поводитись, коли приїздять російськомовні українці, які, ну, будемо сподіватися, в майбутньому вивчать українську мову, але тим не менше вони вимагають, щоб з ними спілкувалися російською, бо, ну, вони тільки на такій мові вміють говорити.
Ну, вимагати вони нічого не можуть. От єдине, що можу сказати, треба лишатися обов'язково людьми і поводити чемно до будь-якої людини. І навіть якщо вона на сьогоднішній день не володіє мовою, треба їй допомогти, словник дати, от, або якісь, скажімо так, перше речення навчити. От. Але ж це має бути абсолютно толерантно, виважено, от, і все буде добре. Головне, щоб нам, дивіться, у нас є велика проблема, от у нас яка буде, це буде проблема після нашої перемоги. Вона буде, ці виклики будуть набагато більші, ніж ми можемо собі очікувати. І ми зараз в апараті Ради нацбезпеки і оборони зараз опікуємося цим питанням, думаємо, пропонуємо, прогнозуємо, як буде розгортатися ті чи інші події, тому що перемога в війні – це перше питання, а нам треба ще перемогти от, в мирі.
Пане Данілов, що очікувати найближчим часом? Тому що розуміємо, що е, ті наміри Росії, які вона перед собою ставить, зокрема обстріли інфраструктури, там цього тижня настільки їм не вдалося, як би вони хотіли, очевидно. Е, Але все ж вони їх не будуть покидати, цих намірів, і очевидно, що будуть далі продовжувати обстрілювати. А що очікувати? Які, які є прогнози, що можете сказати українцям?
Я можу сказати, що е, ворог підступний, от, нам не треба розслаблятися. Єдине, я вже звертався і казав, що не, нам не треба постійно жити от, в очікуванні тих чи інших обстрілів. Якщо, якщо вони, не дай Боже, будуть починатися, в державі відпрацьована система оповіщення, ми розуміємо, як це працює, от, повідомлення будуть обов'язково, і ще раз, нам треба жити своїм життям, от, перемога сто відсотків буде за нами, треба просто ще раз зчепити зуби, потерпіти, от, рухатись вперед, допомагати нашій армії, розуміти, що вона обов'язково переможе спільними зусиллями, спільним всім нашим народом, от, ми обов'язково переможемо.